Вітаю! Інформаційний підсумок тридцятого вересня для вас вже підготувала команда Першого Подільського. Тож яким був цей день, дізнаєтесь за мить. До Дня міста цими вихідними у Хмельницькому відбувся освітній ярмарок. Представники тринадцяти навчальних установ продемонстрували свої здобутки, влаштовували майстер-класи та заробляли кошти для Збройних сил України. Чи не найбільшою була виставкова зона Хмельницького національного університету. Серед цікавинок представили технологічні інновації, дизайнерські вироби та навіть пропонували містянам спробувати на собі методи реабілітації. На заході побували і наші журналісти.
Студенти та викладачі ярмаркували. На центральній алеї у парку Чекмана тринадцять навчальних закладів презентували здобутки, якими пишаються найбільше. Тут і робототехніка, біологічні досліди та користь від зеленої енергетики. Ба більше – декоративне мистецтво та сучасні інновації. Студенти Хмельницького національного університету із захопленням розповідають про досвід ярмаркування.
Мене мотивує те, що цим я можу показати людям те, наскільки зараз важлива реабілітація і наскільки важливо долучатися до таких заходів, щоб, ну, допомагати.
Це взаємодія з людьми, це весело, це, це круто. І ти можеш просто провести час з тими самими викладачами, і які можуть запропонувати дуже багато для простих прохожих.
Варто піднімати обізнаність, обізнаність молодого покоління, загалом інших людей, які часто відвідують прикольні івентики, але, наприклад, можуть щось не знати про наш ІХНУ. А нас кафедра дійсно багато чого дозволяє запровадити.
Організаторами і натхненниками усіх виробів стали педагоги вишів, представники різних факультетів. Залюбки розповідали перехожим про вироби, які в майбутньому полегшуватимуть життя кожного.
Факультети показують свої здобутки, свої е, науково-технічні досягнення, е, свої виставки е, майстрів художньої майстерності, е, фізичної реабілітації і так далі. У нас е, на певних факультетах, на певних спеціальностях пропонуються різні е, сувенірна продукція, смаколики, де можна е, зробити свій донат на Збройні Сили України.
Також перехожі засиджувались на майстерках, розглядали пелюстки квітів в мікроскоп та грались з роботами. Почесне місце у презентації посіли нагороди та кубки.
Наш Хмельницький національний університет, скажімо так, найспортивніший заклад в нашому регіоні. Понад п'ятдесят років беремо участь у різних змаганнях всеукраїнського, міжнародного рівня. Ну і один з таких найвідповідальніших змагань – це універсіада серед закладів вищої освіти. Якраз отут зібрані наша колекція нагород е, за результати участі в універсіаді за багато-багато років.
Черги стояли й біля факультету інформаційних технологій, адже в умовах сьогодення людям все більше необхідні практичні навички.
Кібербезпека принесли свої засоби захисту, глушилки для мобільного зв'язку, системи відеоспостереження, комп'ютерна інженерія і інформаційні системи та технології, роботи різноманітні, три де голографічний проектор, там виготовлені на три де принтері на кафедрі експонати для продажу на потреби З С У для участі в благодійному ярмарку.
Головна мета і прагнення кожного присутнього – це допомога нашим військовим. Нині кожна українська родина зазнала біль війни, тому, об'єднавшись, ми переможемо ворога, переконані присутні. Тож ярмаркування продовжиться. Вже першого жовтня на базі Національного університету збиратимуть кошти для захисників та захисниць України. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Задля підтримки та допомоги близько дев'яти сотень хмельничан доєднались до благодійного забігу з нагоди Дня міста. Захід організували, аби зібрати кошти для одного з військових формувань, ментально підтримати захисників і вшанувати пам'ять загиблих в боротьбі за незалежність. Про результати забігу розповімо у сюжеті.
Я військовослужбовець шостого полку. Я в підтримку полку вирішив в повному екіпі побіжати цей марафон невеликий, два з половиною кілометри.
У шоломі, бронежилеті та зі зброєю в руках. У підтримку побратимів військовослужбовець шостого полку доєднався до благодійного забігу «Воля вирішує все». Розповідає, бути у повному екіпіруванні вже звик, і його вага, каже, незначна.
Небагато. Кіло, кілограмів десять-п'ятнадцять.
Метою забігу було задонатити кошти на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби, підтримати військових і вшанувати пам'ять загиблих захисників. У результаті організаторам вдалося зібрати понад півмільйона гривень.
Дякую вам за донати, які сьогодні ви спрямували на підтримку наших сил спеціальних операцій, наших рейнджерів. Дякуємо Збройним силам України, всім військовим формуванням, нашим захисникам і захисницям, завдячуючи яким ми живемо життя на тиловій Хмельниччині. Віримо в перемогу, і вона точно буде. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Втретє організувала захід Хмельницька обласна рада у співпраці з управлінням молоді, фізичної культури і спорту, Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтв та спортивним клубом «Флешран».
Сьогодні хочемо, щоб всі хмельничани почули і ще раз подякували сім'ї тих, хто сьогодні там на гарячій в гарячій точці, що ми знаємо, ми цінуємо, ми дякуємо.
Серед охочих пробігти марафон були і діти, і дорослі. Найменші долали дистанцію триста метрів, решта – два з половиною кілометри.
Тут
Від найменшого до найстаршого, ви не повірите, ми переглядали попередню реєстрацію, і в нас є п'ятеро людей віком старше сімдесяти років.
Свою підтримку проявило близько дев'яти сотень хмельничан. Серед них владці, військові, волонтери, представники культури, освіти, охорони здоров'я та сотні небайдужих жителів міста.
Ну, щоб підтримати е, Збройні сили України, відчути такий дух, знаєте, братерства сталевих, дух до волі і до перемоги. Тим більше, що в нас в багатьох в родинах е, родичі, чоловіки, сини, зяті е, служать в Збройних силах України.
За подолання дистанції та свідому громадянську позицію на фініші учасники отримали символічні медалі з рук військових підрозділу Сил спеціальних операцій. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Аромати Хмельницького в одному флаконі. Столична парфумерка Вікторія Сіміч разом із хмельничанкою Тетяною Голкою розробили унікальний парфум, присвячений нашому місту. Як пахне Хмельницький, дізнавалась Тетяна Ржепянська.
В цьому парфумі є все для того, щоб відчути, яке це місто, який в нього характер.
Легкі нотки свіжого цитрусового повітря, зеленого листя, крапель води та будинків. Кожен відчуває різний і одночасно однаковий аромат власного міста. Тепер його можна придбати у флаконі.
Ця ідея крутилася в повітрі вже дуже давно. І до мене звернулася одна громадська організація. Дівчата такі: а підбери якийсь парфум під наше місто зі своєї колекції. І я сіла, я зрозуміла, що я просто не можу підібрати якийсь парфум під наше місто.
Тож аромат під назвою «Проскурів Хмельницький» створювався з нуля. Цьому Тетяні Голці допомогла парфумерка з Києва.
Я попросила Вікторію, щоб вона створила аромат для нашого міста. Ми зібралися з людьми, описали наше місто, як би ми могли його відчути, якби ми його описували тільки очима, вухами, на смак, яке воно, на дотик. А я зібрала дуже багато різних коментарів про місто, і парфумерка на основі цього створила для нас аромат. І сьогодні вона вперше приїхала в Хмельницький і побачила, що цей аромат дійсно повністю відповідає тому, як виглядає місто.
Почали працювати над створенням запаху на початку року. До весни вже презентували чотири варіанти парфумів. Разом з хмельничанами парфумери обрали найвдаліший. Вікторія Сіміч розповідає, це перший аромат, який вона створила для міста. Намагалась передати кожну деталь, яку їй описували.
Парфум про Хмельницький буде пахнути мріями, буде пахнути натхненням, буде пахнути молодістю, Він вже так пахне. Водою, мріями, майбутнім і теперішнім.
Символічно парфуми презентували в день народження міста на території Хмельницького обласного музею. Присутні містяни насолоджувались живою музикою, келихом вина та першими відчули неповторні пахощі новоствореного аромату.
Напевно, для кожного цей запах звучатиме особливо. Для мене це запах солоду, якоїсь такої свіжості, трав. Звичайно, він має такі урбаністичні нотки, і я от згодна з тим, що от коли ти виходиш на вокзал, оце от ти відчуваєш оцей от, е, запах міста. Він унікальний.
Парфуми з ароматом Хмельницького доступні у двох варіантах: маленький флакон, який коштує двісті шістдесят гривень, та більший за тисячу сто. Цей запах підійде для чоловіків і для жінок, тож кожен може носити його та популяризувати своє місто через запах. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Із початком епідемії ковіду кінотеатр імені Тараса Шевченка не функціонує за призначенням, а у військовий час використовується в інших цілях. Обладнання, яким не користувались довгий період, вже не підлягає експлуатації. Тож, що надалі має бути із будівлею в самісінькому серці міста, поцікавились у хмельничан в рубриці «Питання дня».
Штаб для допомоги В П О та приміщення для лекцій із тактичної медицини. Кінотеатр імені Тараса Шевченка вже давно не використовується за призначенням. Через несправність апаратури відновити роботу неможливо. Що має бути на місці кінотеатру, на думку містян, запитаємо.
Ну, якийсь е, центр, до, наприклад, е, вивчення української мови. Для тих, хто російськомовний, я сама раз через раз говорю руською, білоруською і українською. А от щоб досконалити трохи свою мову, то, то могли би там якийсь центр зробити такий по досконаленню української мови.
Напевно, якась громадська діяльність, щоб не простоювало. Ілі відновити кінотеатр, бо один оазіс не тяне.
Тоді, якщо відновити кінотеатр, то де, на вашу думку, взяти кошти на відновлення апаратури?
Не знаю. Ем, зібрати як донати.
Ну, його ж зараз використовують для допомоги, для військових. Це гарне використання цього приміщення, поки це так є. Там далі вже вирішувати після війни.
Ну, так як я центр, це міста, правильно? Це щось має бути доречне, можливо, щось для молоді, можливо, якісь танцювальні гуртки чи, ну, щось з творчістю пов'язано. Ну, мені кажеться, це було би саме таке, ну, найоптимальніше.
Ну, то насамперед для чого кінотеатр? Для того, щоб показувати там фільми. Ну, то має бути обладнання. Кінотеатр або він на госпрозрахунку, або фінансується за рахунок місцевого бюджету.
Тут я не можу вам сказати. Або має бути якийсь меценат.
Кінотеатр, але зараз туди ніхто не ходить, мабуть. З держбюджету, що там немало? Мало там, там є гроші. Як краще хай відновлять кінотеатр, чим построять оці от дороги, на які от строять, списують гроші, а воно все, от подивіться, яке.
І до новин спорту. Інтригуюче протистояння. Поєдинок між футбольним клубом «Епіцентр» та «Поділля» завершився перемогою кам'янчан із рахунком два один. Такий результат закріпив Кам'янець-Подільську команду на другому місці в турнірній таблиці. Деталі матчу вже за мить.
У Кам'янці-Подільському зійшлися два футбольні клуби із Хмельниччини. Поділля зіграло проти «Епіцентру». З перших хвилин кам'янчани взяли м'яч під свій контроль. На перерву команди пішли із нічийним рахунком.
Краще зіграли перший тайм, але не забили декілька моментів. В другому вже треба було підсилювати гру. Розмовляли в роздягальні з хлопцями, вони нас почули. Дожали в другому таймі, забили два м'ячі, але знову пропустили якийсь нелогічний м'яч і, як то кажуть, почали відходити назад, уже боячись втратити очки, бо ми зараз уже не маємо права втрачати очки.
Другий тайм відзначився трьома голами. Два у ворота супротивника відправили гравці «Епіцентру», але встигли й пропустити один у свої ворота.
Багато моментів ми не встигали за суперником. Було багато ударів по наших воротах, моментів. Ну, ми намагалися діяти компактно, злагоджено. Деякі моменти в першому таймі получалися, і десь ми вибігали в атаки. В другому таймі знову ж в перерві була настанова на другий тайм, що потрібно більш дорожити м'ячем. Ми в першому таймі багато моментів просто так віддали м'яч.
Після зіграного матчу «Епіцентр» залишається на другому місці турнірної таблиці, а от Поділля перебувають на п'ятому місці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Це все, про що готові розповісти сьогодні. Ще більше інформації для вас у наших соціальних мережах. Ви завжди можете долучитися до нашої спільноти. Дякую, що обираєте нас. На все добре.